Доброго всім дня! Короткий огляд пам'ятної обігової банкноти України триста років від дня народження Григорія Сковороди. Дана банкнота була введена в обіг двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Це є банкнота четвертого покоління. Висота банкноти сімдесят п'ять міліметрів, ширина сто п'ятдесят чотири міліметри. Елементами захисту даної банкноти є водяний знак, зображення Григорія Сковороди, захисна стрічка та відкрита книжечка. Тираж банкноти обмежений п'ятдесят тисяч екземплярів. Серія С Г, номера починаються від одного та закінчуються п'ятдесят тисяч. Колір банкноти бежевий. Так, на лицьовій стороні банкноти зображено портрет Григорія Сковороди. Також можна побачити зображення фонтана, малий державний герб України, Україна, номінал п'ятсот гривень. З лівої сторони зверху Національний банк України, підпис Кирил Шевченко. Також на місці водяного знаку зображено Айденка триста, світ Сковороди та людина. На зворотній стороні банкноти зображено Києво-Могилянська академія. Зверху п'ятсот гривень, знизу серія Г С номер тисяча двісті сорок. Також з лівого, з лівої сторони п'ятсот гривень п'ятсот. Дана банкнота є рідкісною, так як тираж її доволі маленький, а саме п'ятдесят тисяч екземплярів. Ціна її стартує від тисячі трьохсот гривень і вище. Все залежить від якості банкноти. Чим банкнота якісніша, тим ціна її вища. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!